Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги зовсім новий плиткоріз від компанії Shjing. Це китайський плиткоріз і назва його 3722. Ну, спробую реально порівняти з лідером ринку, з флагманом 3751. Звісно, він схожий і на 3025, там більше їх частин, але я потихенечку буду зараз розповідати, щоб ви зрозуміли, а чи він краще за 3751, чи ні. Перше, що в ньому залишилось те саме. Подивіться, шина повнотіла, там десь 15 мм товщиною. Така сама, вона залишилась, вона однакова і по товщині, і по висоті. Каретка так само залишилась ручна, з ручною регулюванням. Якщо кому треба подивитися, як воно регулюється, у мене є окреме відео по регулюванню. Лапка на магніті, коли піднімаєте, відкидається. Підшипник стоїть якісний, такий, як і в 3751, це вони в 3025 зекономили. До речі, хочу вам сказати, що майстри кажуть, що оцей 3025, у нього в мене був невдалий досвід, як він ріже. Різець, якщо встановити не самий душманський, який там стоїть, а от такий, як тут, то він починає працювати. Оце дивина, зекономили, уявляєте собі? Так, що ще не змінилося? Не змінилося лазер зеленого променю, такий самий, як і в 3751, на той самій висоті. Висота між площадкою і шиною та сама. Ну, в принципі, це те, що, скажімо так, залишилось однаковим. Тепер що змінилося? Подивіться. Перше, що кидається в очі, змінилася товщина. Тут 18 см, а от 3751 20 см. 2 см, але, як на мене, це важливо. Що більш важливо на мене? Змінилася висота. Подивіться, тут на 2 см практично вище, ніж 3751. Для мене, чесно кажучи, нижча висота зручніше. Вони, я так розумію, думають, що цим вони зробили жорсткіше конструкцію. У мене інша думка. Наприклад, Геркулес і Шиджинг, вони не прогинаються, коли ріжуть плитку 1,20 м. Чому не прогинаються? Тому що тут правильне кріплення шину до основи, і воно реально нормально працює.
Наприклад, якщо взяти Е801, також шиджинговський плиткоріз, він дуже схожий, але у нього він грає як гармошка. Я його не рекомендую, тому не продаю. А цей плиткоріз 3751, він адекватно працює. Але ми до цього дійдемо, я вам покажу, як я перевіряю ці речі. Наступне, що мені не подобається, подивіться. Чуєте звук? Тут алюміній, тут повнотілий пластик. Хлопці, це, звісно, пластик, це добре, це здешевили, але це, ну, як на мене, його розбити раз-два плиточкою і все, і немає. Наступне, подивіться. Тут так само, як в 30, 51, в 32, немає отої гуми товстої, яка раніше була. Я здивувався, підняв 3751 нової поставки, також немає тут гуми. Тут вони наклеїли якусь тряпочку зверху і вирішили, що так і буде. А ось мій стоїть зразок, а там є гума, там є 2 мм, якщо ви тут гуми такої товстої гуми. Тому, ну, хлопці, не подобається мені це. Не подобається. Так. Так само йдуть алюмінієві ось тут ребра. І тут вставочки залізні, і зверху кембрик пластиковий. Понятно, що цей кембрик пластиковий відламується, але він там і не потрібний. Що ще змінилось? Принципово. Принципово змінилось, подивіться, кріплення. Якщо тут раніше було зрозуміле кріплення, ви можете затягнути гайками до упору болти, можете поміняти, можете що хочеш зробити, там отвір. Так, тут же, бачите, тут зовсім інакше кріплення. Вони зробили фіксацію зверху, для того, щоб прижималось, я так розумію, підсилили. Що ви бачили, також є отвір наскрізний. Ви можете відкрутити, от, що ви бачили, як воно, що воно складається. Ну, я думаю, що вони продумали і зробили все правильно. Я сподіваюся. Ви бачите, який болт ось такий сюди вставляється. Ну, звісно, він має впасти, як же без цього. По бокам стоять регулювання, такі самі, як в 3751, але верхнього, ну, скажімо так, зажиму немає. Що ще змінилося? Подивіться, вони тут змінили принципово якщо раніше, от, наприклад, він же став вищий, тому, якщо раніше ви брали Боковий розширювач. Подивіться, як його вставлявся. Він просто накидався, ось він так ставиться і накидається от сюди. Опа, накинули, він уже стоїть. Дуже швидко, дуже просто. Витягнули і все, відклали в сторону. Ніхто ж не фіксував гайками. І правильно, що не фіксували. А тепер ми не шукаємо простих шляхів. Подивіться. Давайте я цей трошки посуну і от сюди ми поставимо. Тепер ми маємо перше знайти, де ж воно ставиться. Ми маємо викрутити цей болт, вставити і потім зажати. Ну, як на мене, ця конструкція, можливо, воно, якщо постійно вони будуть бовтатися, оці бокові палки, вона може і має місце на існування. Але, як на мене, все довше. Розумієте, да? Тут вставили всередину і зажали. І він теоретично буде складатися ось так. Але, ну, як на мене, це рішення, хоч воно і швидке, але тут швидше і простіше. Так, давайте тепер перевернемо, подивимося, а що ж з зворотньої сторони. Звісно, що це нікому нічого не скажеш. Але ось ми перевернули і бачимо, що тут, в принципі, три ребра жорсткості, тут два ребра жорсткості. Для чого вони так посилили жорсткость, для мене невідомо. Що ще змінилося? Реально, що змінилося, він став легше. Неймовірно, так? Вроді би, да? Ця став вище, теоретично там більше алюмінія має бути. Але реально 3751 кілограма на 2 на 3 важче, ніж 3722. Про що це каже? Можливо, що тут все ж таки метал тонкіше. Це моя особиста думка. Вона не підтверджена, але ж десь вже береться ця вага, воно ж все однакове. Так, тепер ми перевіримо жорсткість. Дуже просто перевіримо. Можна виключити. Зараз я налаштую, щоб традиційно в плиткорізах Шиджинг, чому майстри їх полюбляють, що там є ось такі бокові упори, бокові розширювачі, щоб не перегорталась плитка. На них можна встановлювати ось такі бокові упори, кріпитися і притуляти плитку, якщо серію ріжете, до бокових упорів, як на мене, зручно. Тепер, дивіться, я поставив посередині ці бокові упори і зараз буду тиснути на ручку.
І уважно дивитесь. Бачите, шина вверх піднімається, основа не згинається. Шина піднімається, основа не згинається. Подивіться тут. Так само, з таким же самим зусиллям шина піднімається, основа не згинається. Про що це каже? Що основа і так вона міцна, і вона і не потребує її якогось посилення. І в принципі, то, що ви чим більше ви посилюєте основу, це нічого не дасть. Треба підсилювати і верхню частину, і нижню частину, і кріплення бокові. Бачите, це сирена, це російський агресор, російські вбивці знову летять бомбити мою Україну. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. З Росією, з росіянами не можна спілкуватися. Це терористи. Хай спілкуються з Іраном, з Північною Кореєю, там місто в концтаборі і Росії, всій Росії і всім росіянам, бо вони терористи. Так, ну що, можна зробити висновок. Як на мене, вдалий доволі конструкція, вона, впевнений, буде користуватися попитом. Теоретична жорсткість шини основи більше, ніж у 3751, але я думаю, що воно ні на що не вплине і при правильному налаштуванні, і пам'ятайте, так, що ці плиткорізи, вони люблять дуже ретельне, правильне налаштування. Дуже коротко, в чому налаштування? Перше, щоб не було тут ніяких люфтів в каретці, щоб вона не ходила. Затягнутий підшипник, шина стояла щоб різець йшов чітко по розламувачу, щоб шина стояла не повернута була ні вліво, ні вправо, і відповідно, щоб була рівна. Детально все в інструкцію, яку ви дуже легко знайдете в інтернеті. Звертаюсь до всіх українців, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Нам треба вигнати з України російських вбивць і окупантів. Слава Україні!